Всім привіт, хто дивиться це відео, виноградарям. З'явилася можливість порівняти кишмиші Фейз і кишмиш Юпітер. Чи може кишмиш Фейз стати замінителем кишмишу Юпітер? Обидва кишмиші американської селекції вважаються морозостойкими. Ну, зараз будемо порівнювати і дивитись кишмиш Фейз і кишмиш Юпітер. Ось це Юпітер, а ось це Фейз. Щось відпало, ягодка, то не могли одірвати, то відпало. На одрив. Не знаю, що він падає на ізломі. Може, такий хрупкий чи ні. Ну, отак одірвати ягоду кишмишу Фейз не дуже і легко, я вам скажу. Ну реально, от воно, бачите, дивіться, оп, аж все одірвалося. На смак Фейз. Спеціально хрустю і чавкаю, щоб ви чули, який на смак кишмиш Фейз. Хрусткий, сочний. Шкурочка ніжніша, ніж у Юпітера набагато. Ну, така трошки якась терпене в ньому, терпкість чуть-чуть є. Гармоніка. Така кисло-солодка гармоніка. Здається, нічого особливого. Ну, на смак він такий, здається, більш благородний, ніж Юпітер. Може, як то кажуть, зажрались, батенька. Ну, ось на відрив кишмиш Юпітер. Ну, також держиться нормально. Хрусткий. За міцної шкірки. Такий також хрусткий, ну, тільки із-за міцної шкірки. Тут наче м'якоть, вона плотніша. От, тут шкірка і сок. Але ж коли кусаєш Юпітер і коли кусаєш Фейз, то тут взрыв аромата. Це, ну, набагато-набагато багатша ароматика, чим кишмишу Фейз. От. Кишмиш Юпітер. Оса прилетіла поснідать. Вибрала кишмиш Юпітер. Тут аромату полуничного зовсім немає. Такого, як кишмиша Юпітер. Гляньте, раз відвалилась ягодка чогось. Одірвати не можна. Сама на ізломі, її менше м'яшкорить, на ізломі вона раз в стороночку відломилась. Це Фейз.
Це Юпітер. Ну, це, звісно, що таке. Пасинковий урожай вже якогось третього там чи непонятно якогось уже порядку. В Юпітера грони набагато більші, чим оце. Пасинковий урожай Юпітера, декілька волн. Беремо, порівняємо на безсім'янність Фейз і Юпітер. Цю зріжемо гронку пасинкову. Розрізали Фейз. От. Совершенно нема кісточок. Як мармелад. Сок такий, бачите, окрашений. Юпітер, правда, трошки недозрілий, але безсім'янність він нам <clears throat> покаже. Кажеться, на скорость не влияє. Ріжемо Юпітер. Саму крупну зараз витрим ножа. Розрізали ягоду Юпітера. Ну, як то кажуть, коментарі зайві. От тут рудименти. Хоч вони і розжовуються і з'їдаємо, ну вони є. У Фейзі нема рудиментів. Юпітера повно рудиментів. От. Може, в основному урожаї їх трошки менше буде. Юпітер такий продовгуватий, цей більш круглий Фейз. Стопроцентна безсім'яність. У великих ягодах, там десь я різав велику ягоду, то там був один рудимент. Ягода була в два рази більша, ніж оце. Це для кишмиша ягода десь грам 5-6, це не мелка ягода. Та була крупніша грам 8. Там був всього один рудимент. Ягода як мармелад. Отака. Може, ароматика і бідніша за Юпітер, але достоинства і преимущества в нього свої, як то кажуть, є. Кишмиш Фейз, кишмиш Юпітер. В самій крупній ягоді. Ось така досить велика ягода одна була. Тут ще є декілька. Це сама велика ягода. Ну. Є один рудимент. Це максимально велика ягода з грони. З виду він такий кругліший трошки. Ось такий хрусткий.
Шкурка, здається, тонкіша, ніж Юпітера. Має приємний аромат, такий трошки з кислинкою, ну немає цього полуничного аромату, який притаманний Юпітеру. Це проста гармоніка. От, а це пасинковий урожай Юпітера. Тут шкурка, звісно, шкурка тут грубіша, м'яко кажучи. Тут шкурка ощущається тільки з такої позитивної сторони, вона так хруп і з'їдаема, досить приємна. У Юпітера, звісно, шкурка калоша. Груба шкурка Юпітера при сушці ніяк не портить ізюм кишмиш. Навпаки, додає йому м'ясистості, от в сушці вона з'їдаема повністю. От. Юпітер, звісно, мощь. Оце один кущ. Оце, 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 оце. І аж вон туди там один кущ. От він уже в Луїзу Свенсон вліз. Такий кущ метрів 10. І це все урожай, урожай, урожай на ньому. От. Чи зможе так Фейз? Я не знаю. Якщо порівнювати другі характеристики цих двох кишмишів, от перед вами листок кишмиша Фейз. Поряд листок кишмишу Юпітер. Він грубіший такий, жорсткий. Хоча обидва лопухи такі добрячі, що в того, що в того широке листя. Фейз похожий листком на фронтіньяк виноград. От, м'якіший, не такий шершавий. Хоча вони рахуються обидва такими морозостойкими сортами. Ну, судячи по листках, Фейз, мабуть, поступається Юпітеру. От. Далі поряд лози. Лоза Юпітера вже зріла. Ну, звісно, кущ, звісно, старіший набагато. Це лоза кишмишу Фейз. Зелена, як огірок. З визріванням лози, здається мені, у нього можуть бути проблемки. Хоча в ті роки було Визрівання хуже, але ж, ну, я ж кажу, що молодий дуже кущ. Ну, однак, мені кажеться, що він буде здавати перед Юпітером. Юпітер на пасинках. Давно знятий урожай, проданий, отриманий прибуток. От, а це таке для себе поклювати. Ну, може, для ярих поклонників кишмишу Юпітер. Якийсь кілограм пройти по всіх кущах, пару кілограм надибать. Тоже непогано. І тут от пасинки, бачите, Фейз сильно рослий, такий пре. Йому вже пора було б вилізти на арку давно. А він, тому що лози поганенько визрівали, він і цей рік от надріз, бачите? Дивіться, ось це якогось ще непонятного року одмерзла лоза. Це прошлогодня лоза. Також отмерзла із-за того, що вона слабо визріла. Я вкривав трошечки його, не надіявся на його морозостійкість. Вкривав. В общем, отбите, воно видно, що воно отбите від голови куща. І один, і другий росток. Ну, звісно, проєкт скажений. Ну, що дубль Юпітера. А зараз от порівняв разом з вами, бо самому не було коли коло нього сидіть плямкать, то, по-моєму, гроші витрачені не зря. Безсім'янність вища. От, шкірочка набагато тонче. Ну, гармоніку, може, навіть її хтось більше любить, чим такий жорсткий аромат кишмиша Юпітер. Поживемо, побачимо. Лоза з часом, як кущ буде старіший, буде зріть краще, я надіюсь. Ну, це добре.